Нововведення у законодавстві спрямовані в першу чергу на постійну, а не на тимчасову заборону продажу або іншого способу відчуження земель сільськогосподарського призначення.
Пропонується, принаймні, ініціатива голови Держземагентства в тому, щоб мораторій, який у нас існує і який він відтерміновується постійно, щоб його запровадити на постійній основі, да, так би мовити. Тобто землі, сільськогосподарські землі, щоб вони не продавалися.
Перший заступник начальника головного управління Держземагентства у Житомирській області Микола Сердега наголошує на необхідності громадських обговорень подібних змін, адже стосуються вони фактично всіх жителів області.
Якщо буде отака практика обговорень цих питань і тих пробілів, які сьогодні є на сьогоднішній день, які стосуються той же самої оренди, то будуть позитивні зрушення. Не всі зразу і не раптово, але я думаю, що те, що ми очікуємо, врегулювання, повністю врегулювання відносин земельних має бути і має бути зроблено тільки за допомогою нас, за допомогою працівників Держземагентства, працівників наших територіальних органів і громадськості.
Посадовці наголошують, що зміни у законодавстві в першу чергу спрямовані на подолання тіньових схем з оборотом земель сільськогосподарського призначення.